Найбільші військові навчання НАТО з часів холодної війни. тридцять першого січня в Європі розпочалася активна фаза маневрів, які триватимуть аж до травня і охоплять усі країни континенту. У НАТО не приховують навчання, чіткий сигнал Росії, що блок спільно захищатиме кожного свого члена від нападу Москви. Схоже, до наших західних союзників нарешті дійшло. Повномасштабне вторгнення в Україну було лише початком у планах російського диктатора. Тобто після окупації нашої країни Путін пішов би далі в Європу, навіть попри те, що потенційні цілі Росії – члени НАТО. Можливо, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року це здавалося фантастикою. Ну не міг же у кремлівського діда настільки поїхати дах, щоб кинути виклик Північно-Атлантичному альянсу. Тим паче, що Росія не ес ер ес ер, тобто і близько немає тих військових ресурсів, щоб тягатися з НАТО. Утім, виявилося, що й блок уже не такий грізний, як колись. Після падіння імперії зла країни НАТО скорочували оборонку і в Кремлі, очевидно, були в курсі проблем європейських армій, оскільки цілком серйозно готувалися до війни в Європі. Добре, що це нарешті дійшло і до НАТО. Як Альянс готується до війни з Росією, чому вважає її неминучою і коли Путін може наважитися це зробити? Усі сценарії від Артема Кулі.
Чи нападе Путін на НАТО?
Большинство.
Більшість вже готується до війни.
Чому про це заговорили на Заході?
Уже понятно, что с этой страной невозможно договориться.
На які європейські території претендує Росія та коли і як може початися нова війна?
Це, можливо, буде не нерегулярна армія, а умовні групи Вагнера або зелені чоловічки, або що ще.
І чи встигне підготуватись Європа? Ми розібрали основні сценарії. тридцять першого січня НАТО починає найбільші навчання з часів Холодної війни. дев'яносто тисяч військових, п'ятдесят бойових кораблів, вісімдесят одиниць авіації та більше тисячі наземних бойових машин. За легендою, війська Альянсу відбивають вторгнення Р Ф у районі Сувальського коридору.
Альянс демонструє свою здатність зміцнити євроатлантичний простір завдяки переміщенню сил з Північної Америки. За сценарієм, це посилення відбувається під час змодельованого конфлікту, що виникає проти майже рівного супротивника.
Сувальський коридор, саме цей короткий перешийок на литовсько-польському кордоні, є найбільш бажаною тактичною ціллю Р Ф на території Європи. Адже контроль цієї ділянки дозволить мати сухопутне сполучення з анклавом Росії Калінінградською областю.
Мы ведь тоже изучаем
Ми теж вивчаємо щодня кожен сантиметр того, що Росія там виробляє, і в Польщі, і в Литві. І я думаю, що вже в усіх країнах, і в Європейському Союзі, і в НАТО.
Польше, и в Литве, и, я думаю, уже во всех странах Европейского Союза І
Може, лише у меншості держав цього немає, але більшість вже готується до війни.
Незадовго до початку навчань Сувальський коридор несподівано залишився без супутникової навігації джі пі ес. У мережі висували припущення, що це справа рук Росії. Вчора росіяни випробували РЕБ у Калінінграді, тож майже половина Польщі та Сувальський коридор залишилися без джі пі ес. Здавалося б, це ні про що не говорить, але за кілька років до повномасштабного вторгнення ер еф підривала склади в Україні. То невже роботою РЕБ Росія також готується до потенційної атаки на Сувальський перешийок?
Росія зі свого боку демонструє власне сигнали того, що вони також готуються. Це, зокрема, і е, транспортування ядерної зброї в Білорусь. Е, знову ж таки, як сигнал нашим партнерам про те, що війна буде вестися на вашій території. Якщо ви перетнете нашу територію, то ви отримуєте одразу е, ядерний, ядерну відповідь. Плюс до того розганяється військова економіка Російської Федерації, вони збільшують, дійсно кратно вже збільшують виробництво снарядів.
Заяви про те, що Росія може почати війну проти НАТО, останнім часом дуже часто лунають від західних лідерів та топ-посадовців. Прем'єрка Естонії Кая Каллас заявляла, що у Європи є від трьох до п'яти років, аби підготуватись до можливої військової загрози Росії. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що ймовірний напад станеться через п'ять-вісім років. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер закликав готуватися до війни з Росією найближчі двадцять років, а головнокомандувач армії Нідерландів генерал Мартін Війнен заявив, що військове протистояння почнеться вже у найближчому майбутньому. Путін, звісно, подібні наміри спростовує.
Если Путина не остановить на Украине, то значит, Россия нападет на НАТО.
Это чушь полная. У России нет никаких резонов, никакого интереса, ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО. У нас нет с ними никаких территориальных претензий друг к другу, нет, нет желания испортить с ними отношения.
Однак фактично те саме очільник Кремля раніше говорили про Україну. Аби посилити свою оборону, балтійські країни збираються побудувати шістсот бункерів на кордоні з Росією. Більшість розташують на південному сході Естонії.
Наверное, никто не, не подумал, что
Напевно, ніхто б не подумав, що за часів інтернету та штучного інтелекту треба буде будувати бункери, як у Першій світовій війні. Але це працює, це працює.
это работает.
Днями видання The Daily Mail з посиланням на колишнього командувача армії С Ш А Бена Ходжеса опублікувало ймовірний сценарій нападу Росії на НАТО. Першим кроком стануть кібератаки, які спровокують глобальні збої інфраструктури та супутників. Далі Р Ф може задіяти сотні далекобійних ракет проти цивільних об'єктів у Європі, передусім аеродромів, морських баз та логістичних центрів. Третім кроком стане наземна операція. Спочатку спроба захопити Сувальський коридор, а потім атаки на країни Балтії чи Польщу. Після цих штурмів Р Ф може взяти паузу для оцінки ситуації.
Не є ціллю прорубати коридор, є ціллю заставити Сполучені Штати сісти за стіл переговорів і розпочати діалог Шантажем. Шантажем того, що або ви зголошуєтеся на наші ультиматуми, які, наприклад, були озвучені в наприкінці двадцять першого року перед вторгненням повномасштабної Росії в Україну, це посунення кордонів НАТО на кордони дев'яносто сьомого року.
Росія все ще випереджає європейські країни НАТО за кількістю танків, артилерійських систем і реактивних літаків, однак не за якістю. Крім того, після вторгнення в Україну Путін навряд чи має ілюзії, що російська армія розгромить армію НАТО. Його розрахунок може бути на те, що Альянс побоїться скористатися п'ятою статтею, за якою напад на одного з країн-членів вважається нападом на всіх. До того ж, треба розуміти, яким саме чином може діяти Кремль.
Це, можливо, буде не нерегулярна армія, а умовні групи Вагнера або зелені чоловічки, або що ще, що буде без опізнавальних знаків, да, без розпізнавальних знаків, які... І тому сценарій реагування на таку агресію чи провокацію має бути зовсім іншим.
Однак, в якій би формі не був організований наступ, про застосування п'ятої статті НАТО на Заході ніхто не сумнівається, переконує литовський політик.
Он хотел бы, чтобы наш
Він хотів би, щоб наша п'ята стаття не запрацювала, але як її оцінює, наприклад, президент Байден, для нього це релігійна стаття. І це стаття, на якій тримається весь НАТО. І я не зустрів жодного політика, який сумнівався б в цій статті.
который сомневался в этой статье.
Саме тому ціллю Росії напередодні можливого конфлікту може стати витіснення Сполучених Штатів з Європи. І тут Кремль покладає надію на перемогу на виборах Дональда Трампа, який у дві тисячі двадцятому році заявив президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн, що якщо Європа зазнає військового нападу, то США не прийдуть їй на допомогу, і що НАТО мертве, і навіть пригрозив виходом із Альянсу.
Вы знаете, мы живем,
Ви знаєте, ми живемо під час політичного хаосу. Після ймовірної зміни політичного керівництва Сполучених Штатів Америки, можливо, Америка вийде з гри. Як я казав, західні партнери поділилися на два табори – це Європа та США. Та зараз Європа працює автономно, і вони працюватимуть автономно.
и она будет работать.
Очевидно, що для здійснення подібного задуму Путін шукатиме вікно можливостей, як це робив з анексією Криму, коли скористався дестабілізацією в Україні. Наприклад, одним з вірогідних варіантів можуть стати навіть цьогорічні вибори у США, коли на деякий час в країні виникне політичний вакуум.
Це може спровокувати всередині країни події, схожі на штурм Капітолію, або якісь інші, або те, що зараз відбувається на кордоні в Техасі.
Тому е, і тоді Сполученим Штатам дійсно буде не до того, що відбувається в Європі, і цим може скористатися Путін.
Тож навіть малоймовірна перспектива воювати з Р Ф без американської підтримки змусила європейських лідерів прискорювати воєнну підготовку.
Во всех наших странах
У всіх наших країнах точаться ці розмови, що ми не встигаємо за темпом Росії, яка вже повернула всю економіку на військові рейки. І ми бачимо ці темпи щодо підготовки до війни, і ми повинні дуже ясно показати Росії, що в такому разі вона зазнає поразки. І так, це нормально, якщо ми хочемо жити у мирі, нам треба готуватися до війни.
в мире нам надо подготавливаться к войне.
А втім, подібних сценаріїв країни Євросоюзу і НАТО можуть уникнути, якщо вже зараз забезпечать Україну всією необхідною зброєю.
Но, конечно,
Звичайно, всі теж на Заході розуміють, що ми не можемо жодним чином дати Путіну перемогти в Україні і що Україна має перемогти. Якщо цього не буде, тоді загроза Заходу помножиться. І тоді час відраховуватиметься, як ви казали, у два-три роки до прямого конфлікту з НАТО.
конфликта прямого с НАТО.
Поки Зе Ес У боєздатні, відкрити другий фронт та ще й проти НАТО Росія швидше за все не наважиться, але багато залежить від західної допомоги.
Если вам не будут помогать, ну,
Якщо вам не будуть допомагати, то війська, які зайняті вами, у них буде час подивитися і на Прибалтику там, і на якісь інші країни. Потрібно, скажімо, від року до двох, щоб вся європейська оборонна промисловість стала на ноги, напихала вас зброєю, і ви потихеньку, виснажуючи, виснажуючи, йшли вперед. За такого сценарію навряд чи будуть такі погрози.
Отже, якщо раніше війну Росії з НАТО вважали неможливою, то тепер до неї фактично розпочали зворотній відлік. Це говорить про те, що на Заході остаточно зрозуміли, Путіну не потрібна якась адекватна причина, щоб вторгнутися в іншу країну. Кожна нова почата ним війна – це підвищення ставок. І після повномасштабного вторгнення в Україну напад на НАТО цілком вкладається в цю логіку.